У нас є на сьогоднішній день Roundup Max, Roundup Energy, Roundup Power, Roundup Extra. І Roundupів багато. Але нам треба дуже чіткі надати рекомендації, щоб вчасно зайти. І не занадто рано, щоб не повпливати на майбутній потенціал, і не занадто пізно, щоб це було економічно невигідно. Все-таки твоя думка, коли правильно та з якою нормою?
Ну, відповідно до наших рекомендацій, приступати до десикації можна, коли кукурудза має вологість від 32 до 36 відсотків, або коли з'явилася чорна точка на гібридах ранніх термінів дозрівання. І відповідно при таких фазах можна використати наші препарати, ті, які ти назвав, всі вони використовуються в нормі 2,5 літра на гектар, хоча деякі господарства навіть пробували і використовували до 3 літрів, а Roundup Power рекомендація 1,5-1,8 кг на гектар.
Тобто я бачу, що чорної точки тут ще немає, тобто ще занадто рано.
Ні, звичайно. Тут ще є один із підходів, що дивимося на підсихання верхніх листків. Якщо підсохло два верхніх листки після волоті, тоді можна приступати до десикації, якщо не робити аналіз по вологості.